Шосткинка Тетяна Іванівна не вперше донатить зооволонтерам організації «Добре серце». Говорить, що таким чином намагається допомогти безпритульним тваринам. І аби їх не ставало на вулицях дедалі більше, ратує за стерилізацію хвостатих улюбленців.
І вони бігають, і я їх боюсь в саду. Штук 20 біжить тебе навстречу. Мне их жалко. Я сама люблю животных. Котов, собак было полно за свою жизнь.
На даний момент у волонтерів громадської організації «Добре серце» перебувають на перетримці близько 40 цуценят і стільки ж дорослих собак. Усі вони були викинуті на вулицю безвідповідальними господарями, підкреслює зоозахисниця Тетяна Пискурьова.
Зараз, особливо у період війни, багато людей виїхало, і у нас на вулицях дуже велика кількість тварин. Люди від'їжджають, і їх куди? На вулицю в основному. Тому у нас на кожному кладовищі, у кожній лісосмузі, де тільки можна, в кожній заброшеній хаті у нас везде виводки.
Тому з метою регулювання чисельності безпритульних тварин волонтери організації «Добре серце» відшукують можливості безкоштовної їх стерилізації. На сьогоднішній день у Шостці працює три програми, які передбачають проведення цієї процедури.
У міській ветеринарні дві програми: одна від міста, тобто безкоштовна стерилізація від міської ради, і там можна стерилізувати кішок, сук і кобелів. Від UAnimals також ми стерилізуємо сук і кішок. Також зараз стартувала програма на Онопрієнка 17 у клініці «Зоостиль».
Варто зазначити, що в рамках благодійної програми у ветеринарній клініці «Зоостиль» можна безкоштовно стерилізувати лише сук. Їх тут не тільки стерилізують, а й одразу роблять вакцинацію від сказу та чіпування.
І ваша тваринка вноситься у міжнародну базу даних, тобто, якщо вона десь загубиться, то можна її вже знайти і, ну, по чіпу.
Голова громадської організації «Добре серце» наголошує, що готова надати господарям тварин консультації щодо постопераційного догляду за домашніми улюбленцями. Для запису на стерилізацію суки потрібно зателефонувати Тетяні Пискурьовій та отримати від неї необхідні інструкції.
Я вас записую, детально розповідаю, що і як робити, куди їхати, як за нею доглядати. І ми з вами вибираємо день, час, коли у вас є змога, і далі вже по графіку працюємо.
Пані Тетяна підкреслює, що на сьогоднішній день завдяки зооволонтерам більшість безпритульних тварин у Шостці простерилізовані. Тепер справа залишається за господарями домашніх хвостиків.
А домашні у нас люди ліняться і постійно викидають свої виводки, і їм все одно, що ти їм говориш, там простерилізуйте. У них своя місія, у них нема часу, у них нема змоги привезти свою кішку на стерилізацію, а викинуть кошенят у них є.
Змога.
Стерилізовані кішки мишей ловити не припиняють, не втрачають активності та не міняють поведінки. Вони просто перестають народжувати, зауважує зооволонтерка. Те ж саме можна сказати і про собак.
Гавкати вона не перестане. Тільки перестане водити тічки і приводити по десятку цуценят, які ні вам, ні нам не треба.
Тетяна Пискарьова просить шосткинців, які виявили бажання простерилізувати свою тваринку, з розумінням ставитися до роботи волонтерів та ветеринарних лікарів. Тобто, якщо людина вже записала свого улюбленця на операцію, варто зберігати спокій і дочекатися своєї черги.